Президент США Дональд Трамп закликав Володимира Зеленського укласти мирну угоду з Росією і оголосити вибори в Україні. За його словами, вісімдесят два відсотки українців вимагають миру. Пряма мова. Зеленському потрібно бути реалістом. У них давно не було виборів. Вони втрачають величезну кількість людей. вісімдесят два відсотки українців вимагають укласти угоду. Я це розумію. Вони втрачають тисячі і тисячі людей щотижня. Вони хочуть, щоб це закінчилося, заявив він. Паралельно з цим президент України заявив, що запропонував Верховній Раді розробити закони про вибори під час війни. Пряма мова. Говорив з представниками Верховної Ради України. Предметно. Я не буду допускати жодних спекуляцій проти України, і якщо партнери, в тому числі наш ключовий партнер у Вашингтоні, говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, ми повинні дати українські законні відповіді на кожне питання. Це непросто, але тиск на це нам точно не потрібен. Очікую, що народні депутати запропонують своє бачення, сказав він у своєму зверненні. Раніше Зеленський заявляв, що вибори можуть бути проведені протягом шістдесяти-дев'яноста днів у разі забезпечення їх безпеки. Водночас багато експертів вважають, що на проведення виборів в нинішніх умовах потрібно мінімум півроку.